Зараз знаходимося ми на будівельному майданчику, де будується садок «Веснянка». Ще в вересні місяці тут був старий зруйнований садочок, його демонтовували, потім копали котлован і почали збудовувати нову будівлю нового садочку. І на сьогоднішній день ми можемо бачити вже 3 поверхи нового садочка. Практично на 100% вже встановлені вікна, на 50% зроблена покрівля, йдуть облаштування цокольного поверху, встановлюються ліфти. І моє завдання, і завдання підряднику ми поставили, щоб в цьому році в новозбудований садочок пішло 300 дітей. І ми плануємо всі роботи закінчити в цьому році.